Такий всім добрий ранок. <laughs> Ох, річка Саксагань. Це помітно. Рибаки є. От таке на риба є. Що ще потрібно для щастя? Зимова прикормочка. Без неї ніяк. Знайшли пачку криля. В магазині рибачок по правді знайшли. По-моєму, там купив. Да, якась була акція. В общем, неважно. Вчора мимо їхав. Дивлюсь, діди сидять. Підійшов, містами ладошечні карасики. три, чотири, п'ять штук. Це за півдня. І це мало. Але що поробиш? І на тому дякуємо їм за те, що спалили місце. Іншого нема. Просидів на... Прокатався, точніше, ви зрозуміли на кого. На щупакабру, на судака. І не в одному глазу. Ух, пробирає. Добротний. Так, нам багато не треба. У нас всього-то навсього чотири вудлища. І гвоздь сьогоднішньої програми. А де він, блін? <laughs> Ні, це не телефон Xiaomi. Поки що працює. Є опариш. Але я вчора півміста проїздив. Здається, на вечірньому знайшов. Щоб купити нашого старого довоєнного друга. Востаннє ми ловили на це перед війною. Ви пам'ятаєте карасів в декомунізованій канаві, яку я декомунізував з Ленінської на Сосісовську. Та щоб тебе на мотиля обісрався. Камера дергається. Фігово видно, але я думаю, чудово видно, що він там. Коробічку я приготовив для нього, а там буде видно. Взяв дві порції в Кривому Розі по тридцять гривень. І це офігеть як недорого. Опариш іще дешевше. У нас в Херсоні опариш по тридцятку стоїть, і його там раза в два менше. Секундочку, пакетик вилетів. З мусора. Мусор не викидаємо. В Херсоні опариш гривень по тридцять, а про мотиль взагалі можна забути. До того ж, в Херсоні мотиль і нафіг не нужен. В Херсоні потрібно побільше гармат і ракет, щоб ту сторону гасити. Але то таке. Крильова прикормочка. Бубалетна. До речі, перед війною ми, здається, на неї теж ловили і відео знімали. Це було перед Рибалка і охота. Виставка. Я називаю це ярмарка. Рибалка і охота, бо це і є ярмарка. Ми мали зняти пару відосів і вам роздавали безплатно цю прикормочку на виставці Інтеркриль. Перший день. Я про це мав знімати відос, хотів. Але не вийшло, не зрослось. Добре, мішаю прикормку. Збоку оживлена траса, того не ахті. Поки карась не клює, возможно... Ох, ніфіга собі! Одійшов один воблер пару раз кинуть, чуть в чепу не попав. А тут уже і клювака була. А я полчаса потусувався, думаю, кльова нет, ну ви держитесь, доставайте воблери. Вода чиста, як стеклышко. Бачу, сусіди тягають цю нано-красноперку і торбять. Тут явно, оп, що-то сидить. Так і да. О, дьоргається. Бачу рибу криворіжську. Контрольне слово криворіжська, щоб ви розуміли степень, що вообще происходит. На мотиля. Упітаний красавець. Котиків у нас зараз, на жаль, з собою немає. І дома нас тут в квартирі ніхто не чекає. Тому карася ми відпускаємо. Але перший карась єсть. І це радісно. Продовжуємо. Я навіть засумував, а то кожен день, кожен день ці воблери, силікон, воблери, силікон, спінінг. Надо ще по карасю одірватися. Може, завтра десь на Кудашево, на Карачуни подумаю. Так, так, так. Це я зачепив. Але була клювака. Хтось рвав мотиля. Ну, рвав і, похоже, одірвав. Не зачепив гачок. А гачки гострі, супер гострі, тоненькі, мотильові, як лезо, цепкі. Ну і що, я можу і почекати. І ви теж. <laughs> А що вам ще залишається? І хто це робить? Схоже на краснопірочку. Об'їдає фідерок.
Паскуда. І там, де отак поклювало, зазвичай уже залишаються голі гачки. Мотиля, самі знаєте, збити на раз, два. Не проблема. Тому на деяких опариш. На одно... <laughs> на одному гачку. Та й якось так. Ну-ну, тигидик, тигидик. На карася не, не схоже зовсім. Це, кстати, канава річка з Кресовським водосховищем з'єднується. Та канава, по якій ми ловили судаків, от чого я воблера вирішив покидати. Явно зависла на свіжо закинуту. Ага. Пінопласт з мотильком. Йо-моє, це не красноперка, це криворіжська тарань. Я не знаю, як вам її показати. <laughs> Блін, бо руку затуляє. Зрівняйте це з херсонською нано-таранькою по триста грам, на яку ми дивились як на говно. <laughs> А зараз навіть на сто грам не зловимо. І враховуйте, тут подойти, чувак з полтора-літровою бутилкою сидить, таких торбе. Бутилірує, правильне <laughs> слово. На бутилку сажає, як москаль. GoPro, знімай відео. Клює відразу на двох. Отут хоча б похоже на рибу з-під цього берега. Ого, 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 цілий короп. Ех, аж фрикціон завизжав. Ех. Оп, оце карасяка. Ау, пальчик. Оце молодець. Позвоните попозже, я зайнятий, ну йоханий бабай. Оце не похоже на карася взагалі. Так, це херсонська тарань. <laughs> Яка вона просто не виросла, їй не дають вирости. Красавиця. На живця би заторпить, моро... торбить, морози близько. Це треба враховувати. Але тарань шкода.
Просто в Кривому Розі немає стільки води, стільки в Херсоні, щоб так таскати рибу крупну, вона не встигає вирости. Мене взагалі судаки здивували, ви їх бачили. Можливо, не всіх, та по-любому не всіх. Але на кресі судак відгодований на красоту. Та хто це дзвоне? Я думав, це я дьоргаю, чую, ні, хтось за спиною. Чи це на той стороні дід шумить? Побережіть мої нерви. Ні, це риба. Оп. Я вже діда прокляв. <laughs> О! Підкормили. Підгодували, підманули, підійшла. Блін, реально треба брати відро і торбить на живця. Зима близько. Сорян за те, що нас так грубо прервали. Ви чо вообще за машинами слідите? Ви туди не смотри, ти сюди смотри. Карасик. Зимовий карасик. Хай живе. Він крупніше отпускного, але менше зажаристого. Тим паче в річці Саксагань. Криворіжській річці. Стільки шахт сюди викачує смачну воду з важкими металами, важко порахувати. Бачу, рибак ходить зі спінінгом. Це цікаво. Я без окулярів, але за ним пронаблюдаю. Оп. Щось у вас не туди повело. <laughs> Здається, ще одна таранинка. Прикормили на свою голову. Закинув пару штук на опариша. Тишина. Ех, нічогенька була, укрупнялись. К успіху шли, не подфартило. <laughs> Та якось так. Падлюка така. Що, що це може бути? Хто це делає? І пусто. Я в шокі, повисло, сидить. Блін, я так кормушкою можу зарядити в машину, причому не слабо. <laughs> З проникновением в салон. Прям виложило. Хто ж це може зробити, як не карась?
Похоже, це не карась. <laughs> Накаркав. Але тарань з, з здвоєним тепер пером. Дивіться, як вона гребе. <laughs> І камера за нею рипається. Оп-оп-оп-оп. <laughs> Офігіває. Та ти скажи, які нафіг комиші, чувак, ти що? Які комиші, про що ти? Так, це я трошки психонув, согнув ось. Оп, карась нагибатель. Я думаю, як крига встане, можна буде сюди приїхати і спробувати з криги його половити. Але це не точно. Сумніваюся. Хоча, як встане крига, думаю, і карачуни, і не тільки місць буде багато. Якщо підписники нам їх покажуть, розкажуть зараз, а не весною будуть питати, а чого ти не їздив туди. А я взагалі знав, що там риба є і можна ловити щось. І так завжди. Щось іще крайня дергалась. Але, схоже, просто дергалась. На той стороні рибацюги на окуня випускають таких грам по двадцять-тридцять. У мене просто, я б теж половив, але я не взяв <laughs> пустий спічечний коробок, куди їх складати. Та й приманки треба такі підбирати. Це капець, як так можна виловити всю рибу. Сумно таке спостерігати, хоч вони і випускають, але це жесть. Починаєш цінувати херсонських карасиків. Хоч і їх залишилось трошки. Не вспіваю закидати. Оп! З-під цього берега. Схожа на карасика. Дві. Дуплет. Карасики. Таранька.
Дуп, дуплетна. Одна м'якої посадки. І друга, блін. Яка ж вона не, не крупна вообще. Ще й на опариша. Ви можете в це повірити, а я мотильом страдаю. Снасточка з опаришем відпрацювала. Припарила. Здається, навіть міняти не потрібно. Оп! Виложила. Добротно виложила. Ого! Надо не забувати, що... Що не забувати, що гачечки вони... Вони дрібні. Дріб'язкові, як оцей карасик. Надо узнати, де тут зимувальні ями для риби. Не, не заборонені зимувальні ями, щоб коли все скресне, замерзне, можна було приїхати і забурити. Но для цього потрібно буде просто приїхати і дивитися, де рибаки кучкуються. Витратити на це день і паливо, і все рознюхати. Не дадуть скласти вудку. Час не клювало. Оп. Стояло. Начать щось делать. І на тобі. Похоже, іще карась. Так, іще один горбатий. Це просто сумно, але по-своєму весело. Бо без таких карасів взагалі б нічого не було. І є контакт. Ать, карасячий контакт. Не хоче нас риба відпускати. І я в шокі, оце вона нас не хоче відпускати. Оце її, оце її вштирило крильовим часником. Та карасьом можна тут не слабо розжитися. Щас будуть кричать, не от, опять не отпускай рибу. <laughs> Карасьом можна тут розжитися нормально. На живця він, конечно, здоровенний, а на з'їсти мікроскопічний. Отак і живем. Вибиваємо крильовий бубалет. З кормушечки зматуємо дриники. Нам ще в Херсон, мабуть, завтра їхати. Діла, діла, діла.
Ну що, при зйомках цього відосика ні один карась не врізав дуба. Пострадав, звісно, губу пробило, але не врізав дуба. Таранічка теж від... відбулась легким зляком. Грибники досі ходять. Цікаво, сьогодні третє число, здається. Мабуть, завтра четверте. Завтра понеділок. Не знаю, ви там гляньте в календарі. Сьогодні неділя, вихідний. Того ми були з інтеркрильом. Карась, часничок. Оп. Красавчик, упакуємо. Мотилям дав трошки подихать. І ще з собою водички набрав. Буду держати на балконі у відрі. Морозів не передають. І це добре. Такі пироги. Що ж, силочки на прикормочку в описі під відео і в магазинах вашого міста. На мене дивляться як на ідіота <laughs> з тої сторони. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Якщо ви не поставили лайк за цей офігенський мікрофон і якість звука, мені за вас стидно. Всім пока і до зустрічі на воді.